Тарас, привіт!
Привіт.
Чекала на нашу зустріч. Перше, що запитаю, що для тебе Луцьк?
Ну, крім того, що Луцьк – це моє рідне місто, де я виріс і провів дуже багато часу. Загалом це цікавий мікс близькості різних рельєфних структур. Мається на увазі дуже, дуже класно розташоване місто. І місто з річкою для мене дуже важливо. Я потім вже, коли подорослішав, зрозумів, що для мене дуже важлива позиція в місті. Це коли в ньому є річка, якась водна структура, вона якось набагато робить місце набагато сильнішим. Тому для мене це дуже важливо. І Луцьк для мене це місто швидких доступностей, набагато, ну, достатньо комфортне для проживання із сім'єю, не без своїх моментів врешті, але достатньо комфортне місто, як на мене, вдало розташоване. Нам дуже близько і до Польщі, і до Львова, і до Києва. Тому достатньо, достатньо комфортне місто для проживання.
А з точки зору урбаніста, Луцьк – це що?
Мішанина всього, непричесана, яку би хотілося довести до смаку, нам би досолити місто, як страву.
Чи може трошки цукру?
Можна, загалом по спеціях можна гратися достатньо багато, але в нас досить багато є речей, якими ми можемо пишатися. Ну, врешті, самі лучани знають про Луцьк, напевно, виключно з точки зору тільки Луцького замку. Самі лучани не дуже себе ідентифікують з містом як якимось місцем, де є ком'юніті, де люди організовуються навколо чогось, кожен живе своїм окремим життям, немає якихось позицій, які би дуже об'єднували людей. І врешті люди не мають за що зачепитися оку, розмові про місто. Кожен живе своїм життям, і оця рутина, напевно, з'їдає цю романтику життя в місті.
Ти от згадував за замок Любарта. Давай поговоримо про доступність старого міста. От Луцьк має багату історію, але старе місто на сьогодні мертве. Чого так?
До того, ну, старе місто – це ж маячок, тобто це навіть не то, що це великий маяк на мапі нашого міста, який якраз має приваблювати і туристів, і лучан до прогулянок, до пізнання історії, до розуміння тої історії нашого міста і розуміння його формування. А зараз Луцький замок фактично затиснутий між як водною артерією міста, що логічно, як фортифікаційна споруда. Він затиснутий, навіть так, старе місто розділене дорогою і старим ринком. Для того, щоб пішоходу попасти в старе місто, треба подолати достатньо велику кількість перешкод, які не кожен пішоход і не кожна особистість захоче долати, щоб не виходити з комфорту, прогулюючись. Наприклад, в нас є шикарна пішохідна вулиця Лесі Українки, якою там всі захоплюються, хто приїжджає в Луцьк, хто самі лучани також захоплюються нею. Але Лесі Українки працює як вулиця-фільтр, я би її назвав так. Тому що люблять прогулюватися Лесі Українки, і це можна побачити по тому, як по кількості людей. Але в основному її використовують як транзит. І дуже цікаве спостереження є тим, що чим нижче ми спускаємося до старого міста від центру, від театрального майдану, ми проходимо до Кривого Валу, фільтр, менше людей. Ми проходимо до сенаторки, навіть до ЦНАПу, фільтр, менше. Потім сенаторки Левчанівської ще менше. І потім цей відрізок, він майже завжди пустий. Коли ми проходимо медколедж, нам потрібно завернути за медколедж, пройти по поганій дорозі, минути якісь ці півсфери, об які постійно, ну тобто це нефункціональна історія, як на мене, абсолютно, і незручна. Потім перейти дорогу, яка має 4 смуги і не має острівка безпеки. Потім ця людина мусить пройти по доріжці, я не знаю, ну, напевно, метр 50, метр 80, що впритик для проходу двох людей. Це, на секундочку, основна артерія пішохідна, яка мала би зв'язувати центр міста з старим містом. Піднятися по сходах, прибудинкових сходах першого будинку на вулиці Братковського і вже тоді йти по легендарній вулиці Братковського, яка веде якраз до в старе місто і насолоджуватися там вже старими маленькими будиночками, автентичною бруківкою і тим всім. На що подивитися є, місце, де погуляти, провести час є, та немає закладів, звичайно. Тобто зараз, як маяк, працює виключно історія. І історія без атракції, без чогось нового, сама історія як камінь базово нікого не цікавить. І вона просто, ну, нефункціональна, скажімо так. Це воно не додає місту чогось нового. Все-таки, на мою думку, правильне місто – це комбінація
Старого і нового.
історичного і нового, чогось сучасного. І в хорошому сенсі сучасного. Це не означає, що там, я не знаю, спінери всі мають крутити вздовж вулиці, чи, ну, може, це не надто сучасне врешті, але тим не менше.
<laughs>
Це означає, що ця зона повинна була би перерости в щось, що об'єднує людей. Врешті воно в центрі міста, і воно мало б притягувати до себе, не відштовхувати через те, що там нема що робити, через те, що туди нема як дойти, а мало б наповнювати. Тому що колись це було якраз ядро міста. Там була, ну, тобто в нас була площа Ринок, мало хто про це знає. В нас кипіло життя навколо замку. Це ще, звичайно, наслідок радянської спадщини, але історію замку максимально знівелювали. Електропідстанцію, хаотичним ринком, якимось, ну, тобто несистемною забудовою і тому подібним. Ну і врешті благоустроєм також.
Я, як переконана, і більшість лучан не чули про площу Ринок, ти просто раніше зауважив, що в нас була площа Ринок. В сенсі, в моїй голові площа Ринок – це така, як у Львові, як мінімум, або як у Варшаві. Я не пригадую, що в Луцьку в нас є таке місце.
Такі площі ринок, як у Львові, чи в Варшаві, чи в Кракові, це площі ринок, які сформовані в період відродження. Стилістика тоді формувала квадратні площі ринок, в центрі якої є ратуша чи ще якась додаткова споруда, ну, тобто якась основна ядрова споруда, навколо якого формувалися там доходні будинки чи ще щось таке, власне, з комерцією, з активною комерцією. Наша площа ринок трикутна, що взагалі, ну, достатньо унікальна структура. І мало хто про неї знає, тому що ратуша наша згоріла століття назад. Це колишня будівля 1001 дрібниці, зараз вона жовта, з скатним дахом, ну, тобто така собі, яка вже є. Якщо хтось не розуміє, то це, власне, площа, яка примикає до вулиці Данила Галицького і на якій знаходиться музей-аптека. Це, напевно, найбільш така визначна, я не знаю, приміщення, визначна точка на площі Ринок зараз, тому що зараз все решта навколо, ну, таке вже, яке є, врешті, яке склалося історично. Треба працювати і треба допрацьовувати, тому що дуже багато моментів, наприклад, коли місто починає інвестувати, і я дуже щасливий, і наші колеги так само щасливі від того, що місто розвивається і що проводяться якісь там реконструкції, ще щось таке. Але знову ж таки, можна було б допрацювати 10% і 10% додачі по вартості, а може й би і не додачі, а може й би і економії по вартості, і воно би спрацювало краще. Але через те, що немає аналітичної частини в проєкті, немає загалом бачення міста, яким воно має бути. Хто Луцьк, окей, місто як державна структура, хто Луцьк?
Ми не знаємо. Чи в нас є якась ідея розвитку міста? Ні. Тим не менше, є якийсь генплан. Генплан абсолютно не гнучкий. Кожного року, кожного дня щось змінюється. І місто повинно бути адаптивним до цього. Розробляється документ, який називається «Інтегрована концепція розвитку міста».
Стратегію просто прописуємо і все.
Да. І відносно того місто рухається, але воно розуміє, що ідейно, наприклад, нам не пасує тут така забудова, нам не пасує тут така функція, нам не пасує ще один торговий центр ще десь. Ера торгових центрів пройшла. Це так здається, окей, зробимо торговий центр. Окей, там парковки втричі більше, ніж в тебе самого площі торгового центру.
Самого, так.
Супер, мати плац з бруківки чи з асфальту величезним сонячним споживанням, з перегрівами. Це все про атмосферу міста, це те про те, як ти себе почуваєш. А з іншого боку, в нас величезна річка. Чому вона не балансує, ну тобто, яка мала би балансувати кліматичну взагалі структуру в місті, але до річки дойти взагалі нереально. Крім того, щоб йти хащами, до річки ти фактично ніде не доберешся.
От я, власне, хотіла поговорити про набережну, як нам надати життя їй, щоб вона зафункціонувала. Йдемо через паркову, ми проходимо рівно нікуди.
Тому що шлях тупіковий. Якщо я не маю для чого йти в тупік, я не хочу туди йти. Якщо я прогулююсь, для чого мені йти в тупік, потім повертатися назад, якщо я буду насичуватися рівно тим самим. От парк і набережна – це врешті про прогулянки, про біг, про велоспорт, про ролики.
Подихати свіжим повітрям, просто вийти на природу, подумати.
Абсолютно. Це про те, щоб жити життя в місті. Ну, мені здається, це обмеження свободи. Недоступність до річки – це обмеження свободи.
Коли вона є.
Тим більше, коли їх дві.
То як це все зробити? Ми назвали от конкретні там мінуси, які варто було б перевтілити, але як? Нам потрібні просто лише активісти. Як зробити місто, в принципі, туристично привабливим, інвестиційно привабливим, на твою думку, перш за все?
Луцьк не має бік-дати про те, що відбувається в Луцьку. В нас немає бікдати ні по мережах вода, каналізація, в нас немає бікдати по транспортному завантаженню, в нас немає бікдати по сміттю, в нас немає бікдати по деревах, які в Луцьку є. Нам почати треба з аналітики, з формування загалом підрозділу в муніципалітеті, який буде відповідати за аналітику міста. Тоді набагато комфортніше і легше загалом з нею працювати, тому що ти швидко бачиш проблеми. Якщо в тебе, наприклад, в старе місто не йдуть пішоходи, немає пішохідного трафіку, значить треба, ну, десь є стопор.
Гаразд, тоді як справлятися з хейтом і з людьми, які не підтримують рух концепції чи стратегії взагалі, зміни в місті не підтримують?
Спілкуватися з ними. Є такий термін, називається партисипація.
Зі всіма не переспілкуєшся?
Ну, зі всіма не треба. Ну, тобто,
А як це не треба? Вони потім підуть бунтувати.
ну, окей, є громадські слухання. Колись, коли йшла мова про те, щоб людей на театральному майдані загнати під землю, були громадські слухання. І той, хто хотів, на них прийшов. І його, слава Богу, немає в нас того підземного переходу, де можна перейти 10 метрів, і, ну, не принизившись. Люди хочуть приймати рішення. Люди не знають, не бачать прямих механізмів свого впливу, але, тим не менше, люди хочуть приймати рішення. І це важливо. І партисипативні методи взаємодії під час проєктування чи формування загальної концепції міста ну, включають в себе дуже багато елементів. Це і спілкування, і воркшопи, і якісь спільні толоки, і тому, і багато речей. Тобто це не якийсь один механізм. І місто, ну, знову ж таки, це не про одноманітність. Ну, тобто, звісно, є хтось, хто жив тут, не знаю, 50 років і звик до того, що ходити по ямах і йти саме тим маршрутом, тому що між калюжами загалом отак можна пройти найкомфортніше. Але це не означає, що воно так має бути далі. Для чого? У нас є над чим попрацювати, мені здається.
Тобі не здається. Було таке твердження, що Луцьк – місто втрачених амбіцій. Що думаєш з цього приводу?
Можливо, хтось і втратив амбіції і бажання. Ну, це точно не про мене. І точно не про людей з мого оточення. Я вважаю, що Луцьк має дуже багато можливостей. Та є моменти, над якими треба працювати. Та велика кількість тих моментів. Просто цим треба займатися. І над цим треба працювати. Розумно. З стратегією, з розумінням і з аналітикою. В будь-якому випадку. Не просто так. Ми хочемо оновити. Ми от хочемо, щоб була в нас фішечка. Давайте ми зробимо фішечку. Яка в нас фішечка в Луцька? А нам не треба зробити фішечку. Нам треба, ну, вона буде, вона є.
Вона є.
В нас фішечок тут дуже багато.
Багато.
Але де наша аналітика про фішечки Луцька? Де підходи до тих фішечок? Де доступність до фішечок? Де загалом комунікаційна стратегія міста?
Нема?
Ну, значить, буде.
І на сам кінець, що побажаєш лучанам?
Бути небайдужим до свого міста. Мені здається, велика кількість людей досі думає, що від них нічого не залежить. Але тільки від вас все і залежить. Від нас всіх все залежить. Ні від кого іншого.
Як написано на моїй школі, хочеш змінити цей світ, почни з себе.